Я також хочу привітати вас з Різдвом і декілька побажань сказати на основі Біблії. Є один такий дуже важливий уривок, який розкриває суть Різдва. І я б хотів би свої побажання сформувати в промові, яка має чотири складових, таких, які називають чотири істини про Різдво. Є речі, про які ми знаємо ще з дитинства. Христос народився, дає спасіння, все. Але коли ми трішки глибше торкаємось, там набагато ширше Різдво торкається нашого повсякденного життя. Я прочитаю спочатку звичайних два вірша із Біблії, коли ми читаємо, перечитуємо Біблію, там знаходиться два таких, навіть це одне речення, але два вірша, як ми називаємо. Галатам, четвертий розділ, послання до Галатів, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірші. Мова буде стосуватися саме народження Ісуса Христа, приходу Ісуса Христа на землю. І цей прихід, він торкається кожного з нас. Читаємо. Відкрийте, будь ласка. Галатам, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірші. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жінки та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли». Як ви думаєте, відносно останнього, останніх двох слів, до, чи можемо ми себе віднести до цих слів? Що ви відкрили, хлопці? Ну, не зовсім. Отак, п'ятий вірш. Чи можемо ми себе віднести до цих останніх слів? Ми прийняли, щоб усиновлення саме ми прийняли. Всі, хто є, от ви сидите і читаєте цей текст. Чи може він відноситись до вас? Може. Кожна людина може прийняти усиновлення. Про це ми будемо говорити. І перша істина, яку ми тут можемо відкрити, дякую за те, що так відкрили, як настало ж виповнення часу. Прийшло здійснення Божого плану. Бувало у вас таке в житті, коли ви думали, ну, ще не час, або пізно. Надо було там рік назад це зробити, ремонт в хаті треба було зробити десять років назад, не встиг. Задумався. Можливо, як один чоловік каже, коли ти чуєш якийсь стук в машині, то ну, чекай, поки не буде вже сильного стуку, тоді вже буде зрозуміло, що треба ремонтувати, да? Але тоді вже буде пізно. І от, можливо, в нашому житті таке також буває, що от ти думаєш, ну, ще прийде час, буде час. Ти розумієш, що треба щось зробити, але ще буде час. І потім проходять дні, і ти думаєш, ні, пролетів, пройшов час, не те. Але тут ми читаємо, що настало виповнення часу.
В Божому плані все йде за своїм часом. Ми, люди, можемо часто прогавити свій час, але в Бога такого не буває. І Ісус Христос прийшов на землю саме в той час, коли потрібно було. Для того, щоб кожна людина змогла отримати спасіння. І ми читаємо тут, як настало ж виповнення часу. Прийшов час здійснення Божого плану. Ісус Христос народився. Сьогодні, дорогі друзі, сьогодні також час, і є ця повнота часу, час здійснення Божого плану. Сьогодні кожна людина може отримати те, заради чого прийшов Ісус Христос. Кожна людина може отримати мир з Богом, може отримати зцілення своєї душі, зцілення свого серця, може отримати те відновлення, нове бажання для життя. Кожна людина. Завдяки чому? Завдяки тому, що Божий план, Божий час завжди правильно. Христос прийшов і зробив все для нашого спасіння. Діяння апостолів, сімнадцятий розділ, тридцятий тридцять перший вірші. Незважаючи ж Бог на часи несвідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Прийшло виповнення часу. Бог послав Ісуса Христа. Буде Божий суд, але Бог наперед послав Ісуса Христа, щоб кожна людина, яка стане віруючою, вона не попала під цей Божий суд, а була з Богом. Ісус Христос уже сам поніс все покарання Божого гніву, Божого суду на собі, для того, щоб ми отримали мир і отримали прощення. Бог сам знає, коли час, і Бог знає і побуджує нас для того, щоб ми відчули оцей час, коли нам отримати спасіння. Бог кличе кожну людину, щоб людина не загинула, щоб людина не попала під Божий суд, а отримала Його милість, отримала Його любов і відчула, що я маю прощення, я маю спасіння. Це особливий час, особливий час стати Божою, Божою дитиною. Ми, цей час – це час відновити втрачені стосунки і з Богом, і з іншими людьми. Різдво. Різдво – це час відчути на собі прояв Божої спасаючої милості. Різдво – це час відчути в серці теплоту Божої любові. Це Різдво. Це особливий час стати Божою дитиною. Друга істина про Різдво – це Бог послав Сина свого, що родився від жінки та став підзаконним. Під законом. Народження Ісуса Христа – це прихід на землю самого Сина Божого. Борис Миколайович сказав, що Ісус Христос – це цар, і як ще Він сказав? Цар царів, цар над царями. Немає вищого. Ісус Христос – це цар над царями.
Коли він, коли він прийшов на землю, як немовля, не всі це розуміли. Тільки невеличка група людей зрозуміла, хто це. І ангели, які явились пастухам, вони чітко розуміли, хто народився. На жаль, багато людей і сьогодні не розуміють, хто такий Христос. А Біблія говорить, що це цар над царями. А Біблія говорить, що це той, хто створив весь світ. Завдяки Ісусу Христу ми з вами сьогодні живемо. Ми з вами дихаємо, ми з вами, наш організм функціонує, ми рухаємось, ми існуємо, ми плануємо, думаємо. Це все завдяки Ісусу Христу. Але уявити собі, Ісус Христос, цар над царями, Він народився від жінки. Це чудо було, чудо народження Бога, Сина Божого. Народився від жінки на землю для чого? Для того, щоб нас спасти. Цар прийшов до того, щоб спасти своє творіння. Я розмірковував так, от є люди, які нам, ну, не подобаються, є таке, да? Є люди, яких ми не захотіли б до себе запросити в гості. Ну, я не знаю, можливо, у вас такого нема, ви відкриті до всіх, але, ну, мені важче, наприклад. Я не до всіх можу бути відкритим, щоб всіх підряд запросити до себе в гості. Можливо, хотілося б, але, ну, е, з простіших легше, да? Якщо якогось там депутата чи навіть президента, то мені буде ніяково його запросити. Е, хтось скаже, ну, а якщо людина та, е, від якої неприємний запах, е, її б ви запросили? Ну, також ми б подумали, ну, повагалися б, а вдруг він мене обкраде, да? Багато різних таких питань ми б собі задали для того, щоб переконати себе, що, ну, не потрібно запрошувати. Але чому Христос народився як звичайна людина? Дуже проста відповідь. Для того, щоб кожен зміг прийти до Нього. Для того, щоб кожен зміг прийти до Нього і отримати спасіння. І, можливо, ми себе відчуваємо, що я недостойний бути з Богом, я недостойний Божого спасіння, я недостойний Божого прощення. Це правда. Ніхто з нас недостойний. Але Христос саме прийшов до нас, щоб ми отримали це спасіння. Божий суд справедливий. І оцей суд Христос взяв на себе. Діяння апостолів, десятий розділ, сорок третій вірш. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Кожен. В оце слово ви можете, чи замість цього слова ви можете підставити своє ім'я. Діяння апостолів десять сорок три. Да, кожен, так? Іван, Петро, усі пророки свідкують про нього, що Іван, хто вірує в нього, да, мене звати Іван, вірує в нього, одержить прощення гріхів його імення. Ви можете своє ім'я підставити. Всі пророки свідкують, що ви, Можете мати прощення, яким чином? Хто вірує в нього. Якщо ви віруєте в прихід Месії, в прихід Царя Царів, Сина Божого, ви можете мати прощення гріхів. Я думаю, це сильні слова. Ісус Христос – це той, хто визволяє нас від влади темряви і переставляє до царства свого Сина. Це записано в посланні до Колосян. І яким чином? Ми ще й в Ісусі Христі маємо відкуплення і прощення гріхів. Це все говорить нам Біблія. Кожна людина, неважливо, чи ви маєте достаток, чи ви бідний, неважливо, чи ви досягнули щось в житті, чи ви нічого не досягнули в житті. Кожен має можливість отримати прощення гріхів. І все це нам дано завдяки Різдву. Завдяки народженню Ісуса Христа, який цар царів прийшов на цей світ для того, щоб нас з вами спасти. Це друга істина. Кожен з нас сьогодні може мати прощення гріхів завдяки народженню Месії. Третя істина. Ми читаємо, Христос прийняв на себе наші провини. Ми говорили Діяння апостолів, да? Хто вірує в нього. Божий суд справедливий вимагає покарання для всіх людей, бо всі грішать. Ми всі підпадаємо під Божий закон. Але для всіх є прощення в Ісусі Христі. Для всіх. Кожен, хто сьогодні тут сидить, кожен має можливість отримати прощення гріхів. Що ми з цим маємо, коли людина отримує прощення гріхів? В Біблії написано або порівнюється прощення, гріхи як тягар, який лежить на нашому серці, на нашій душі. Можливо, у вас якийсь інший тягар є на серці, да? Можливо, є от якийсь внутрішній конфлікт з кимось в родині, можливо, є е, важкість від того, що втрачені стосунки через вашу проблему. Можливо, ви якусь шкоду зробили. І це все ми можемо прийти до Христа, покласти перед Його ногами, сказати: Боже, ти бачиш, прости, мені важко. Звільни мене від цього. І от чудо Божого звільнення, воно відбувається. Ісус Христос прийшов, Різдво прийшло для того, щоб люди змогли отримати і прощення гріхів, щоб люди змогли отримати звільнення від гріхів, щоб люди змогли відчути, що сам Цар царів не байдужий до них. Четверта істина, я думаю, дуже, буде дуже-дуже приємна. Остання частина цього, п'ятий вірш, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Галатам, четвертий розділ, п'ятий вірш. Щоб усиновлення ми прийняли. Сьогодні багато є людей, які з дитинства були сиротами або напівсиротами. Багато є повних сиріт. На жаль, війна приносить ще більше цього страждання і горя. В Божому плані не було, в існуванні людства не було, щоб люди були сиротами. Божий план був інший. Але через нашу з вами гріховність, через гріховність всього світу, ми маємо те, що маємо. Через гріховність інших людей ми страждаємо.
Через нашу гріховність, можливо, хтось інший страждає. Але Божий план для того, щоб люди не були без, або не були сиротами, не були без сім'ї, а навпаки, щоб вони мали сім'ю. І ми читаємо тут, щоб усиновлення ми прийняли. Істина про Різдво. Різдво дане для нас, народження Ісуса Христа дане для нас, щоб ми не були самі, щоб ми були в Божій сім'ї, щоб ми були Божими дітьми. Євангеліє від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. А всім, що Його прийняли, мова йде про Ісуса Христа, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Кожен з вас, хто вірить в Ісуса Христа, ви є Божою дитиною. Кожен, хто ще не повірив, да, у вас є можливість повірити і стати Божою дитиною. У вас є можливість війти в Божу сім'ю. Коли ви знаєте, що ваш батько – це Бог, приємніше себе так відчувати? Я Божа дитина. Ну невже мій батько забуде за мене? Та ніколи. Навіть якщо на землі батько чи мати можуть забути, на жаль, ми чуємо такі свідчення, коли дитину десь підкинули, коли дитину залишили в пологовому будинку і батьки десь ділися. Бог з нами ніколи так не, не зробить. Бог ніколи нас не залишить. Коли ми в Божій сім'ї, це особливе благословіння. І саме Різдво принесло нам можливість стати частиною цієї Божої сім'ї. Бог хоче, щоб ви були в Його сім'ї. Для цього і прийшов Ісус Христос. Тому, дорогі друзі, згадуючи оцих чотири таких істини, невеличких істини про Різдво, да? Про те, що Ісус Христос був народжений за Божим планом, час Його правильний, Божий план, і час от цього спасіння Божого плану, він діє до сьогодні, бо хоче, і сьогодні ви можете мати спасіння, воно є, це перша істина. Друга істина, ми говорили за те, що Ісус Христос або Різдво – це прихід самого Царя Царів. Сам той, хто створив Всесвіт, хто тримає його в своїй руці, він прийшов для того, щоб спасти людей. Він прийшов для того, щоб кожна людина змогла мати спасіння. Далі, третя істина – це те, що кожен може мати прощення. Ми всі грішні, і ми нуждаємось в прощенні. Коли ми робимо шкоду один одному, ми кажемо «пробач». Я пам'ятаю, мене ще в садочку навчали. Ти ж зробив щось, скажи «пробач, я більше так не буду». Вас так вчили, ні? Мене вчили, але я не дуже хотів вчитися так. Але коли ти розумієш, що Бог тебе прощає, ти розумієш, що і в серці від, відроджується бажання і просити прощення в інших, коли ти робиш якусь шкоду, і самому простити. Але це все відбувається тоді, коли ти розумієш, тобі прощено.
Бо ти грішний, і Бог простив тобі гріхи. Третя істина – Бог прощає гріхи кожному, хто приходить до Нього. І четверта істина – Бог хоче, щоб ви були в Божій сім'ї. Коли ми згадуємо про Різдво, Бог хоче, щоб ви були в Його сім'ї. Бог хоче, щоб ви називались Божою дитиною. Яким чином? Коли ми віримо в Ісуса Христа, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, коли ми шукаємо і цінуємо цих стосунків з Богом. Тож, хай Бог благословить всіх вас, бажаю вам рясних Божих благословень, бажаю вам гарних різдвяних свят, веселих свят, мирних свят, щоб ви відчули цю теплоту Божої любові і щоб Божі чудеса, які можуть робитися і протягом цих днів, цих святкових днів, щоб ви побачили. Хай Господь благословить всіх вас. Амінь. Давайте ми встанемо для молитви. Господь, я дякую Тобі за цей час, я дякую Тобі за Твою милість, яку Ти являєш до нас, я дякую Тобі за те спасіння, яке ми маємо. Я дякую Тобі за те, що кожна людина, яка живе тут на землі, вона може отримати від Тебе і прощення, вона може отримати від Тебе звільнення від гріхів, від вини, вона може отримати від Тебе зцілення душі, зцілення духа, відновлення стосунків, вона може це отримати, але особливо завдяки Різдву, завдяки приходу Ісуса Христа, кожна людина може отримати положення і статус Божої дитини. Ми можемо війти в Твою сім'ю, і ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти приймаєш кожного. Тобі хай буде слава і хвала за все. Амінь.